Працівників та ветеранів комунального підприємства «Бродиводоканал» із двадцятиріччям з часу заснування підприємства вітає і Бродівська райдержадміністрація та Бродівська районна рада. Протягом двадцяти років ваша стабільна та злагоджена робота – це запорука повноцінного розвитку міста та здоров'я його мешканців. Можна сказати, що дотримання усіх діючих нормативів та вимог до питної води – справа честі для колективу підприємства. Спільно ми зробимо усе можливе для подальшого розвитку Бродівського водоканалу, покращення умов праці та модернізації технологічних процесів. Висловлюємо щиру вдячність усім, для кого протягом усіх цих років створення щоденних зручностей бродівчанам, покращення умов їх побуту стало сенсом життя. Дякуємо тим, хто знаходиться на заслуженому відпочинку, за старанну, самовіддану та багаторічну роботу. У цей святковий день бажаємо колективу цього комунального підприємства міцного здоров'я, досягнення нових професійних висот, миру та злагоди. Ми високо цінуємо вашу працю і бажаємо невичерпної наснаги для нових звершень у майбутньому. З повагою, голова Бродівської райдержадміністрації Андрій Ковтун та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці підків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая літа, і благая літа, благая літа. Щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці.
Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом слова, хай праотча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ.